Вітаю вас на моєму каналі про життя. І сьогодні хочу з вами поговорити про таку цікаву тему, як секс. Що потрібно робити в ліжку, а що не потрібно. Боже збав, ми не будемо говорити про пози і взагалі в деталях, що потрібно <laughs> робити фізично. Ми будемо говорити зовсім про інше, про моральний, про психологічний аспект цих відносин. Дівчата, хочу звернутися перш за все до вас, тому що аудиторія моя, скоріше всього, жінки в переважній більшості, і, як правило, саме в сексі страждають, як правило, більше жінки. Тому хочу звернутися до вас із такою порадою, психологічним таким висновком, взагалі не тільки моїм, а це взагалі висновок такий, який збереже ваше психологічне здоров'я, а як наслідок і фізіологічне. Що не потрібно робити? Не потрібно робити в ліжку те, що вам не подобається. Навіть якщо це вам не подобається хоч на 10%, не треба цього робити. Якщо вас партнер умовляє щось зробити таке, на що ви зараз не готові, цього теж не потрібно робити. Розумієте? Тому що це такий дуже інтимний аспект вашого життя, ну, взагалі людського життя. Від нього багато чого залежить. Залежить наша самооцінка, взаємовідносини з світом і з собою в першу чергу. Тому, перш за все, у цій сфері життя ви повинні робити тільки те, що для вас прийнятне, що вам подобається. І якщо те, що вам пропонують, не являється тим, що ви дійсно хочете спробувати, то ніколи не треба цього робити. Тому що ви раз піддастеся на вмовляння партнера, зробите це, він до цього звикне. Якщо ви раз зробили, то, звісно, ой, можливо, ви просто так собі, ну як, кокетнічаєте, скажімо так. Розумієте? Багато жінок на це якби ведеться, але цього не потрібно робити, тому що в цих відносинах ви повинні почувати себе максимально безпечно, максимально вільно, максимально розкуто. І робити тільки те, що вам подобається. Ну, і, звичайно, робити те, що подобається партнеру, і не робити, точніше, не робити те, що не подобається вашому партнеру. Отак буде вірно. Тому що зараз наскільки, скажімо, дуже розбаловані наші партнери, ну, можливо, не буду суб'єктивно, не наші, а взагалом сильна половина людства розбалована якимсь дорослим контентом, якому показують взагалі якісь карколомні такі речі, які, ну, багато чого, скажімо, там знімаються артисти, і вони до цього готуються, і взагалі це не являється прикладом для повтору в житті. І якщо вас змушують щось робити, те, що не треба, особливо це стосується ще зовсім молодих дівчат, жінок, які піддаються на всякі експерименти, які насправді їм не потрібні, які не подобаються, які навіть інколи шкодять вашому здоров'ю, то ніколи цього не треба робити. Тому що якщо партнер маніпулює вами в цій такій інтимній сфері, то про кохання з його боку не може йти і мови взагалі. Тому що, в принципі, для нормального партнера сильної статі жіноче задоволення, жіноча безпека біля нього являється тим маркером, що він дійсно от в цьому плані щось може, і дійсно чоловік. І жінка на більшість усяких експериментів повинна йти добровільно і, в принципі, краще, якщо це буде її ініціатива. І якщо комусь щось не сподобалося у відносинах, не повинен до цього змушувати не чоловік, не жінка. Розумієте? Тому що це та сфера, яка впливає на ваше здоров'я психологічне, у жінок і психологічно, і фізіологічно. Розумієте, у вас появляються потім хвороби якісь у жіночій сфері, а вони виникають саме з того, що ви незадоволені у інтимних стосунках. А незадоволені чому? Тому що ви багато робите того, що вам не треба, і не робите те, що треба. Точніше, партнер не робить те, що вам потрібно. По-друге, озвучуйте в цих стосунках своєму партнеру, він не екстрасенс. Говоріть, що вам треба, що вам подобається, що не подобається. Але це говорити треба до того як, а не під час як. Розумієте? Це треба говорити зовсім, скажімо, не в ліжку, а десь на прогулянці, чи де в той момент, коли ви настроєні на такий лад, коли ви можете відверто поговорити на цю тему і краще озвучувати, що вам хочеться, що вам подобається. І він так само повинен вам говорити, що хочеться, що подобається, ви повинні дійти до згоди, що треба робити, що ні. Тому що це ваше здоров'я. Багато жінок, на жаль, і це не моя видумка, багато жінок звертаються, і вони за все своє життя деякі навіть не отримували оргазму, тому що вони, не відкриті, не знають, як сказати партнеру, що він щось робить не так, або у нього такі відношення чисто суто егоїстичне в цьому плані. Тому, любі жіночки, любі дівчата, шануйте себе. І в цій такій В сфері життя просто будьте собою, не ведіться на якісь вмовляння, те, що вам не подобається. І будьте відверті своїм партнером. Якщо не подобається, не бійтеся втратити партнера, не бійтеся йому сказати, що це вам не треба і що це вам не подобається. Вмійте сказати категоричне «ні». Повірте, за це вас чоловіки тільки будуть поважати, це по-перше. По-друге, поважати ви будете самі себе. Не треба бути лялькою у маніпуляціях в такій сфері. На все вам добре, шануйтеся, любіть себе. Кохання вам, взаємного, взаєморозуміння і гарного настрою.